Тут, на Стрийській, аварії на теплотрасі явище постійне та тривале. Тутешні мешканці кажуть, траншею розрили ще взимку. А тепер, коли потепліло, відпочивати доводиться посеред розритого двору.
Тепер от щось сюди прорвало, так і на тому кінець. І так робить цілу зиму. Ну, то певне, що заважає. І машини ту опускають, ті великі, ту дорогу розіб'ють, що спасу не буде.
Та обурюються не усі, частина мешканців до незручностей вже звикла.
Ну, як треба, то хай риють, а як же ж? Що? Значить, треба, значить, риють. То що? Добре. Вони добре діло роблять.
Аварії на теплотрасі у цьому мікрорайоні трапляються кожного опалювального сезону. Від цього потерпали півсотні будинків, дві школи та садочки. А все тому, що район розбудували, а попередня труба на це не була розрахована.
Що ми зараз робимо? Ми фактично міняємо 800 метрів теплотраси, збільшуємо діаметр труби фактично вдвічі, що дасть можливість нормально, стабільно подавати опалення і для цього невеликого мікрорайону, і також підключати сюди ті будівлі, які ми будемо приймати від бронетанкового заводу.
Ремонтують теплотрасу коштом «Львівтеплоенерго», адже у міському бюджеті на дофінансування грошей немає.
Ми зимою почали цю роботу, в червні ми її закінчимо. Вартість проекту, я вже говорив, 3 мільйони 200. Кошти всі підприємства, виконавці, наші працівники.
Окрім ремонту теплотраси на Стрийській, у місті вже розпочали замінювати труби ще на 5 магістралях. Зорислава Кадикало, Олег Кухар. Головні новини Львова.